восьме березня зустрічаємо разом з Галею Балуваною. Зробіть своїй коханій жінці вечерю. Вони вам віддячать. А що у нас для цього? Для нас всього є? Дивіться, ресторанні страви, які вже повністю готові. Що я рекомендую? По-перше, це наш шикарний супчик том ям. Трошки гостренький, але дуже смачний, наваристий, куча морепродуктів. Це ж була перша страва, друга страва. Я рекомендую просто шикарні морепродукти з чорним рисом. Я просто закохалася в них. Дивіться, по-перше, дуже багато овочів і дуже багато морепродуктів. І індичка з рідного роду, і пюре, і булгур, і шпинатний рис. Також є куряче філе, воно із картопляно-гарбузовим пюре, із сирним соусом, грибним соусом. Якщо любить морепродукти, дивіться, є філе окуня, є також філе качки, є також індичі фрикадельки, є свина вирізка, є свинина яловичі фрикадельки. Коротше, дуже великий вибір. Приходьте до нас. А, всі ж жінки люблять солоденьке. Дивіться, яка краса! Це дубайський шоколад. Я от такий. Подивіться, він тут золотом вкритий. Шикарна пропозиція. Можна отаке. Прям таке красиве-красиве. Якщо потрібно відсвяткувати восьме березня, приходьте до Галі Балувана на широкий вибір страв святкових. Замовляйте у нас на сайті. Ми чекаємо на вас з наступаючим восьмим березня.